Ігорю Волошину встановили меморіальну дошку на спеціалізованій школі «Центр надії», випускником якої він є. Минулого року рівнянин загинув у зоні АТО на блокпосту поблизу Кам'янки. Там люди не знають нічого про країну, в якій живуть. Так казав молодий боєць, побувавши в самому пеклі антитерористичної операції і побачивши життя українського сходу. На відкриття меморіальної дошки прийшов рівнянин Роман. Він також воював у зоні АТО, але в іншому батальйоні, і познайомитися з Ігорем Волошиним не довелось. Навіть попри те, що у Рівному жили на одній вулиці. Проте, каже, це не має ніякого значення.
Саме головне завдання, яке і посилання бійців, які залишилися живими, і Ігоря, в зв'язку з тим, що його вже немає, це щоб діти, наше майбутнє покоління пам'ятало. І ця пам'ятна дошка має бути їм пам'яткою, щоб вони знали, що хлопці віддали життя своє саме за них, за мир і спокій в місті Рівному та інших містах.
Що я тут роблю? Такі думки снували в голові Ігоря Волошина, коли спостерігав за подіями на сході України в засобах масової інформації. І коли напруження сягнуло критичної точки, вирушив у зону АТО. Матір розуміла, що зупиняти сина не має ніякого сенсу.
Він говорить, що я тут роблю, що я тут роблю. Тим хлопцям реально важко. І потім ми отримали повідомлення про те, що повістка прийшла, вручили цю повістку. І він взяв білет. У нас є на фотографії той білет, як виявилося, білет в одну сторону в АТО. Я вийшла його проважати з іконою, з молитвою, з сподіванням, просила: синок, їж хоч солому, ти тільки вернися живим.
Наталія Волошина каже, Ігор не збирався помирати, адже мав ще стільки планів.
Він обіцяв, каже, у мене попереду ще багато планів, ще потрібно одружитися, ще потрібно дітки, щоб були, ще потрібна гарна робота і потрібно мамі на старості бути опорою. Він і там, напевно, був гарним хлопцем і гарним військовим, тому що коли ми спілкуємося із командуванням по телефону, там командир просто сказав, бойові нагороди просто так не даються. Він виконував, але оберігав навіть звідти. Він ніколи не говорив, що йдуть військові поруч якісь дії. Говорив, що ми стоїмо тут у Запорізькій області, але вибухи були чути.
Аби увіковічнити пам'ять воїна, Рівненська обласна організація спілки офіцерів України не обмежилася лише встановленням меморіальної дошки. Його представники звернулися до депутатського корпусу міськради, аби перейменувати вулицю, де знаходиться школа загиблого бійця, на вулицю імені Ігоря Волошина. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.